Я вам хочу просто ще показати, що ви звернули увагу, які тут поля просто позаду цього будинку. Ви вже трошки бачили з мого коптера. Дивіться, скільки. Тут, до речі, видно всередині трошки може бути. Чуть-чуть, трошки важкувато видно, але бачите, там просто багато-багато столів. І люди справді тут собі ходили, тут дверцята такі великі. Справді досить така немаленька будівля. Запросто 50 чоловік, навіть більше могла би сприйняти. Тут туалети колишні були, бачите, все це залишилося в тих самих роках, що колись. А тут якийсь фермер живе, вон там вдалині якийсь фермер живе, можливо, українського якогось покоління, походження, точно 100%, бо це слава, це місто названо в честь того, щоб ніколи не забувати культуру, і люди називали так різні міста в честь наших міст, щоб пам'ятати не тільки для себе, звідки вони, а те, щоб їхні діти потім в майбутньому питали і розуміли, і зберігли цю нашу прекрасну історію. Дивіться, які тут гарні простори всюди. І це з цього боку так виглядає будинок. Шифер перекритий, ну, тобто будинок ще не протікає.